Отже, для початку я хотів би з'ясувати позиції Олеся Донія і Андрія Павловського щодо ідеї дострокових парламентських виборів. За і чому? Або проти чому?
Ну, особисто я вважаю, що ця Верховна Рада настільки деградована і самодискредитована, що чим швидше будуть перевибори Верховної Ради, тим краще. Був шанс, щоб ця Верховна Рада очистилась після втечі Януковича, але чомусь вона не хоче цього робити. Бачите, ані з сумісниками боротися, вже наша майданівська коаліція не збирається, там, ані з кнопкодавством не збирається, ані за дисципліну боротися, щоб хоча б в сесійну залу ходили депутати, не збирається. Тобто всі ці хвороби, які були в попередній раді, вони залишаються. Тому, якщо рада не спроможна до самоочищення, то іншого шляху, аніж перевибори, просто нема. Ну, це, зрештою, демократична процедура. Це не ми вигадали, це загальна світова демократія, що демократія це передбачає оновлення представницьких органів влади.
Як ви оцінюєте реальність розпуску Верховної Ради за однією з трьох передбачених Конституцією процедур?
Нелегітимна.
Чи це реально, враховуючи позицію БЮТу, припустимо, чи позицію, яка існує у вашій фракції, там вона взагалі-то різнобарвна, не всі ж хочуть виходити.
Ми за, але давайте зробимо це чисто, чисто, без порушення Конституції.
Перше, я абсолютно погоджуюсь з паном Андрієм, коли він каже, що необхідно зараз провести ротацію з ЦВК, бо це згідно закону. А я взагалі за те, щоб Верховна Рада показувала приклад слідування закону. Тобто потрібно дотримуватись навіть процедури, навіть в дрібницях. І от зараз не потрібно, щоб ЦВК стало нелегітимним органом. Тобто потрібно провести ротацію в чітко зазначені терміни. Це перший момент. Другий момент. Щодо виборчого законодавства, тут я дозволив собі з паном Андрієм подискутувати. Так, я знаю, що є теорія, що вибори повинні бути виключно пропорційні. Я противник того, щоб у нас був повністю обраний парламент без жодного порожнього місця, роблячи вигляд, що у нас все нормально в Криму, в Донецькій і в Луганській області. Я вважаю, що нам потрібно якраз, я особисто прихильник відкритих виборчих списків, і вчора на засідання групи спеціально запросив одного з розробників закону про відкриті виборчі, про відкриті списки Юрія Ключковського. І він презентував вчора цю позицію. І мені здається, що неетично, щоб у нас були заповнені всі місця в парламенті. Таким чином ми начебто забуваємо про Крим, який окупований, анексований Росією. Тобто, якщо у нас буде тут 450 місць в парламенті, всі 450 вакансій будуть заповнені. Ні. Я якраз вважаю, що ми повинні постійно пам'ятати, і Верховна Рада повинна пам'ятати. От у нас є, наприклад, 12 місць. Нехай вони не будуть заповнені доти, Поки Крим буде анексований, окупований. Це буде для нас постійно як нагадування в обов'язковому порядку.
Це 12 мажоритарних округів.
Нагадування, що Крим анексований, Крим окупований. Інакше буде, знаєте, така ситуація, що начебто у нас все добре. От парламент заповнений, тому я...
Це виборчим законом можна відрегулювати, на вашу думку?
Так, це окремо, окрім виборчого закону, це вже систему, яку ми обираємо. Ще раз, я прихильник відкритих виборчих списків. Мусить бути рішення, тобто або постанова, або окремий закон Верховної Ради, що ті території, які тимчасово анексовані, окуповані Росією, або там, де Росія розв'язала нам війну спеціально, на момент неможливості, унеможливлення проведення там виборів, там на цей момент дільниці не відкриваються. Зрештою, точно таку законодавчу норму ми прийняли по президентських виборах. Нагадаю, що в Криму і Севастополі дільниці по президентських виборах не відкривалися. Це ми врегулювали. Аналогічно, мені здається, ми повинні врегулювати і по парламентських виборах, і я не вважаю, що ми повинні чекати, поки агресія Росії закінчиться. Ви перепрошую, якщо Росія там буде роками у нас окуповувати Крим, ми що, не будемо проводити вибори? Якщо вони будуть засилати диверсантів до Луганщини і Донеччини, ми що, взагалі ніколи не будемо проводити вибори?
З цим зрозуміло, Олесь.
Це неправильна позиція.
Олесь, я не почув все-таки, ви говорите про виборчий закон, а можливості для розпуску Верховної Ради дуже швидкі, вони, на вашу думку, існують чи ні?
Ну, ви знаєте, те, що в парламенті обговорюється кілька можливостей, тому що і суспільство вже згідно соціології показує, що близько 60% за перевибори. І президент, ще коли був кандидатом в президенти, давав таку обіцянку. І багато кандидатів в президенти давали обіцянку, що перевибори будуть в разі їхньої перемоги. Розглядається кілька варіантів, про це вже пан Андрій казав. Якщо, наприклад, розпадається коаліція, хоча в законодавстві, нагадаю, не розпад коаліції, але якщо не створюється коаліція, тобто тут ще є певний нюанс. Тобто, якщо не створюється нова коаліція, раз,
Ну тоді 30 днів
Протягом 30 днів.
30 днів.
не 30 днів не збиратись.
Якщо не збирається 30 днів, це другий момент, і обговорюються ще варіанти. Вони більш проблемні з точки зору легітимності, але принаймні обговорюється варіант указу президента. Це не прописано в законодавстві, але намагаються деякі політичні аналітики сказати, що зараз є величезний рейтинг довіри. І варіант через Конституційний суд теж достатньо суперечливий. Тому я схиляюсь
Найбільш реальний, на вашу думку, да.
На більш реально в Верховній Раді робити.
до п'ятого варіанту.
Якого?
О, даже п'ятий варіант.
П'ятий варіант, що Верховна Рада самостійно усвідомила і прийняла рішення. 226 голосів прийняли рішення, проголосували за перевибори. От я схиляюся, вважаю, що це найраціональніше, що Верховна Рада сама прийняла рішення, що з огляду на ситуацію вона приймає рішення про розпуск і про обрання там в...
Це постанова, політичне рішення, чи написати треба заяви про вихід, про складання повноважень?
Нагадаю, що Верховна Рада – це вищий законодавчий орган. І як був відсторонений Янукович, коли він втік і фактично припинив виконувати повноваження України, був прийнятий акт спеціально, я про це наголошував. Так і мені здається, що зараз може бути прийнято спеціальне рішення про перевибори. Тому що інакше стільки крючкотворних моментів, що за них будуть роками
До 17-го року
чіплятися до 2017 року.
Тоді треба, які утворені.
може. А коаліція чи нова більшість під новообраного президента, ну от зараз, щоб там не розпочинати такий складний, як я вже зрозумів, механізм переобрання Верховної Ради достроково, можливо, новообраному президенту Петру Порошенку, ну, варто отримати свою більшість, оскільки під нового президента завжди чимало депутатів переорієнтовуються.
Це можливо.
Олесь.
Ну, це треба питати.
Ну, перше, хотів би погодитися і з тим, що висловив пан Андрій, що ніякої коаліції з регіоналами і комуняками, які не покаялися за те, що вони підтримали агресію Росії в Криму, ну, бути не можна. Тобто, якщо я ще раз кажу,
Ні, ну може бути з залишками. Припустимо, в вашій групі є такі представники колишньої регіони?
Оце люди, які вийшли із партії
Да.
ще ті, які нагадають, це
регіонів, вийшли з комуністів,
Ну,
ті, які 20 лютого, коли ще стріляли, 20 лютого наважилися прийти в Верховну Раду, і от на той момент кожен голос реально був на вагу золота, тому що до того нас було скільки?
покаялись і стали позафракційними. Да, віддати належне.
В опозиції нас було тоді 180 десь приблизно чоловік, а необхідно...
Да менше, 168.
А нам необхідно було 226 для утворення нової коаліції. От ті, хто на той момент, в останні дні існування Майдану, коли ще невідомо, що було би, ну, скажімо, тим депутатам, які прийшли до Верховної Ради, оце я розумію, та?
Да, ну, загроза життю була фактично.
Вони зробили вибір в кардинальний момент. А ті, що зараз там в партії регіонів, вони там виходять, здається, ще в більш
вони зараз вибір свій роблять, 20 вийшло.
Да, і зараз виходять з партії.
Да.
проросійську, здається, ще в більше проросійську фракцію вони там збираються утворити.
Так я же чому питаю? Про залишки, не з партії регіонів, а з залишками партії.
Ще з проросійськими угрупованнями, які намагаються зараз фактично трощити Україну і сприяти агресії, ніякої коаліції бути не може.
Так.
Якщо окремі індивідууми усвідомили і зробили кардинальний вибір на користь України, то я думаю, що всі, хто вже хотів, вони вже в коаліції.
Це неможливо, я згоден.
Повинно бути чітко, чітко усвідомлення. Якщо якась група чи депутат підтримує позицію Росії, то з ним, а Росія на цей момент – це фашистська держава, яка де-факто напала на Україну, то з ними ніякої спільної коаліції бути не може.
Добре, але все-таки от існування більшості зорієнтоване чи коаліції під нового президента як варіант, щоб не переобирати Верховну Раду. Ймовірність цього варіанту як оцінюєте?
Ну, перше, нагадаю, що Петро Порошенко До вчорашнього дня він був депутатом, тільки ще не знаю, чи підписав Олександр Турчинов законопроект,
Ну, вчора проголосували.
Так, проголосував.
проголосували, але чи підписав він з постанову про позбавлення депутатських повноважень.
Ну, невідомо.
Так от нагадаю, що Петро Порошенко до останнього дня член цієї коаліції нашої, майданівської, з 257 чоловік. Тобто, якщо говорити про більшість президентську, то вона, власне, вже майданівська коаліція, до якої він до останнього моменту ходив. Ще раз кажу, між нами може бути якісь, між кожним з політичних сил, партій, фракцій, певні тертя, але це є єдине ціле. І в цьому плані ми спільно повинні приходити до якогось порозуміння і рішення. І тут я повертаюся до своєї старої ідеї, яку сказав в перший же день обрання. Нам для тоді опозиційних сил, національно-демократичних, тепер для майданівської коаліції, які вже більшість тепер, потрібно навчитися самостійно приймати рішення. Ми повинні були тоді створити Народну раду, де не лише лідери фракцій, а всі депутати, націонал-демократи, а тепер ще раз кажу, Майданська коаліція, збираються і приймають рішення. На жаль, у нас досі цей механізм не створений. Ми не почули, типу, під час Майдана і оголосили про створення цієї наради, Народної ради. У нас хоч раз ця Народна рада збиралася після Майдану? Жодного разу.
Ну, в Українському домі тричі збирались під час Майдану,
Тобто як механізм під час Майдану, після Майдану жодного разу не збиралася. Тобто цей механізм не працює, на жаль. А я думаю, що ми могли б збирати всі депутати від Майданівської коаліції, прийшов би, зрештою, Петро Порошенко як вихідець з цієї коаліції і прийняли спільне рішення. Я не бачу в цьому жодної проблеми. Це повинно бути бажання.
Дякую.
Я неодноразово критикував відсутність координації, яка у нас відбувається між силовими структурами. І абсолютно правда, що з формальної точки зору у нас антитерористичні операції керує антитерористичний центр, тобто це
які підлегли Службі безпеки.
Служба безпеки, так.
підпорядкування Служби безпеки України, над якою стоїть Верховний Головнокомандуючий. Тобто у нас два керівника існують зараз. Я нагадаю, що люди, які обирали президента, в першу чергу, яку ставили вимогу? Наведення миру на території України.
І порядку.
Тому зрозуміло, що це є лакмусовий папірець. Нагадаю, що у президента не так багато кадрових питань, на які він спроможний впливати. Нагадаю, які це є. Міністр закордонних справ, міністр оборони, генеральний прокурор, голова Служби безпеки та керівник розвідки і керівники обласних і районних адміністрацій. Решта трошки вже дрібніше там є посади. Я думаю, що президенту потрібно буде зараз після інаугурації провести швидкісний аналіз, в тому числі по кадрових питаннях, прийняти швидко зміни, деякі ротації. Я думаю, не будемо зараз персонально переходити, але я думаю, що певні ротації в цих питаннях необхідні.
Деякі люди, навіть якщо вони належать до нашого майданівського середовища, не потягнули свою ділянку, їм потрібно відійти. Якщо вони не зробили це добровільно, значить це може зробити інше подання президента. А після того вже питання Верховного Головнокомандувача. Бо він, нагадаю, не секретар РНБО керує РНБО, а так само президент.
Він гарант безпеки, до речі.
Секретар лише координує діяльність, а керує в будь-якому випадку Верховний Головнокомандувач – це президент. І саме в РНБО повинен бути цей центр прийняття рішень в такій ситуації. Неважливо, яка називається ситуація – військовий стан, надзвичайний стан, немає якогось окремого стану. В будь-якому випадку проблема відсутності координації дій на чолі стоїть Верховний Головнокомандувач, він і президент. Я думаю, що ця проблема перезріла, потрібні кадрові рішення і потрібно навчитися взагалі рішення приймати.
Чи варто повертати блоки, Олесь, на цих виборах, якщо вони будуть?
Я прихильник і завжди був прихильником зменшення виборчого бар'єра, якщо йде мова про пропорційну систему. Нагадаю, що відкриті виборчі списки – це також модифікація пропорційної системи лише з більшим впливом окремих персоналій, і що унеможливлює формування виборчого списку лише там одним керівником партії, коли список зовсім сірий. Тобто, принаймні, на рівні обласних регіональних структур потрібно ще одна яскрава особистість. Тобто вже хоча б не один яскравий лідер, а 28, 26, ну скажімо, зараз з проблемними.
Це ти про регіональні списки?
Це відкриті регіональні виборчі списки, власне, та система, за якою виступає громадськість і яку підтримую я.
Регіональний список.
Значить, якщо буде пропорційна загальноукраїнська виборча система, то ми розуміємо, що будуть знову формувати лише керівництво партій списки, хто там буде, невідомо. І нагадаю київську ситуацію, коли фактично кияни, досить просунуті, начебто виборці, не спромоглися розібратися в кандидатах в депутати, і зараз багато публікацій, що, ну скажімо, багато, ну, назвемо м'яко так, сірих котів в мішку було проведено в депутати під відомими брендами.
Да, вся команда Черновецького.
Люди не готові досі розбиратися в кожного кандидата в депутати, а потрібно вчитися розбиратися. Якщо будуть іменні списки, якщо будуть списки формувати лише лідери партій, то у нас гарантії, що будуть списки складені з ідейних, якісних, професійних людей, мінімальні.
Це вірно, да.
Знову там можуть опинитись хто завгодно, тобто це буде представники там бізнесу, пов'язаного з будь-якою владою. Тому, ще раз кажу, я за максимальну відкритість, от відкриті регіональні списки, вони все-таки зменшують таку можливість.
І зниження бар'єру при цьому.
Я прихильник особисто, я з максимальне
Ну, це...
Але це, Олесю, знову загроза є, певно.
зменшення бар'єру. Зараз поясню для чого. Зараз поясню для чого. Для максимальної репрезентативності. Бо Україна достатньо різноманітна, і кожна соціальна, регіональна, Група має право на репрезентацію. Ми забуваємо, що Верховна Рада – це не лише законодавчий орган, а він і представницький орган. Надзвичайно важливо, щоб різноманітні групи впливу, в тому числі, були там представлені, але представлені чесно, після того, як за них проголосували.
Ну, ризик.
На той момент, поки у нас тривають військові дії, так ми не зможемо, ми повинні прийняти законодавчому рівні по окремих.
Але щоб це не розцінили, що ми по факту погоджуємося з тим, що вони вже не в складі України.
А питання не погодження, ще раз кажу,
Так фактично будуть оцінювати.
можна подумати, що якщо це будуть закриті виборчі списки, якщо не припиниться у нас агресія, будуть виборчі дільниці в Донецьку.
Але вони не будуть прив'язані до певних територій, розумієш?
Це означатиме, що ми зробимо вигляд, що в Донецьку, ще раз кажу, ну, але це ж неправда.
А це буде один загальнонаціональний округ.
Це ж ми робимо лише вигляд, що у нас в Донецьку все гаразд. Ні, потрібно чітко визначити. Більше, я вважаю, що потрібно визначати навіть не по областях, а по районах. Дивіться, вже не варто говорити про всю Донеччину і Луганщину, а ми повинні чітко сказати, що деякі райони Луганщини, там нормальна українська влада.
Це складно буде рахувати.
Сватово вигнало терористів. Це нормальний український район. Ось, і потрібно розрізняти північний Слобожанський район Луганщини та і райони, на які зайшли терористи. Аналогічно західні райони Донеччини, де є українська влада. Тобто потрібно чітко говорити, що є руйнування.
Дякую. Коли ми зможемо провести дострокові парламентські вибори в Україні, коли це буде можливо? Восени, якщо все складеться як треба.
Рішення можна прийняти спільно на засіданні Народної ради, тобто нашої майданівської там коаліції і президента, щоб він прийшов і ми спільно прийняли рішення. Я думаю, що абсолютно чим швидше, тим краще. Це перший момент. Але другий момент. Я вважаю, що одних перевиборів Верховної Ради недостатньо.
Ще треба прискорити місцеві вибори.
Я б ще прискорив би вибори органів місцевого самоврядування, які так само
Місцеві вибори. Хоча вони на 15 рік
Хоча вони в
ще,
призначені.
15-му році вже через рік.
це півтора роки ще, а там не менш деградована ситуація, ці органи не менш вони дискредитовані.
Ну це да, це можна погодити.
І чим швидше там будуть перевибори, тим краще для країни.
То можна одночасно з виборами до Верховної Ради.
Петро Порошенко вже і сказав одразу, але про
Одночасно не можна проводити,
Не можна?
дострокові вибори на Донбасі.
одночасно не можна, це зло. Нам потрібно розводити будь-які вибори, але чим швидше вони будуть проведені, тим краще.